Футбол буває дуже жорстоким. Я був в такому положенні, в якому зараз знаходиться головний тренер збірної Вірменії та вся команда двадцять першого вересня. Хочу підтримати їх. Є такий вираз, вони потрапили під каток, під наш каток. По-моєму, це називається мордою об газон. На Дени тільки що писали перед початком матчу: я ригаю, фізрук, що за склад. Збірна України каменя на камені не залишила від збірної Вірменії. Говоримо про все те, що відбувалось навколо поля і безпосередньо на ньому самому. Полетіли. Але без вподобайки нікуди. Я не здивований такому результату. Дуже добре, що після такої болючої поразки хлопці все зрозуміли та все виконали. Я їм дуже вдячний. Це чисто їхня перемога. Як тренеру мені дуже приємно, що не опустили руки, вийшли та все виконали. Це заслуга хлопців. Молодці. Цей поєдинок видався дуже насиченим на різні події і рекорди, якщо це так можна взагалі назвати. Дебютним голом за національну команду відзначився Тимчик та Ігнатенко. На рахунку другого, на мій погляд, взагалі шедевр. Двічі ляпаси суперникам дав Довбик, який забив вже п'ятий гол за збірну. Помітно, що хлопець набирає форму. І загалом за десять поєдинків проти саме цього суперника ми жодного разу не програли. Це була сьома перемога. Красені. І це була вже четверта перемога для нашої збірної з рахунком п'ять нуль. Після такої поразки від шотландців зібратись і перемогти так впевнено вірменів – це емоційно дуже важливий момент. Я кардинально, радикально не згоден з журналістами, що після перемоги почали писати: «Та ну, гра не ідеальна, не треба замилити собі очі». І взагалі у нас шість ударів в площину, п'ять з яких результативні. Не згоден. По-перше, через склад. Чимало грало футболістів, що або грають дуже рідко за збірну, а відповідно не зіграні. До того ж не грали лідери. А по-друге, після такого програшу від прямого конкурента за перше місце так впевнено перемогти, тут треба мати яй. Побажаємо ірландцям перемоги сьогодні. Друзі, погляньте на оцінки футболістів. Ігнатенко дев'ять і п'ять, Довбик вісім і вісім, оцінка Зубкова, Тимчика. Хіба то основні футболісти? Хіба вони мають отримувати такі оцінки і вирішувати всі питання? А вони взяли і зробили то. І красені, і правильні оцінки отримали. Ігнатенко красень просто. Дебютний матч у старті та ще й дебютний гол. Данило справді показав високий рівень. Ну хези, багато браку було в першому таймі, найкращими були наші края Миколенко та Тимчик. Ми грали проти дуже сильної команди. Ми мали гольові моменти, але ми не змогли їх реалізувати. І як підсумок програли з таким великим рахунком. І ви знаєте, мені вже цікаво, що буде далі робити Петраков. Чи поставить він в пару до Ігнатенка Піхальонка, які мають досвід гри разом? Бо у Сидорчука перебір жовтих карток, він не зіграє, можливо, зіграє Степаненко. І як же все закручується перед матчем з шотландцями. Друзі, ми можемо скільки завгодно приводити статистику, скільки завгодно говорити про те, що ми виграли в мікромоментах. І з таким ресурсом, який нині є, вигравати п'ять нуль, Васильович, ви вмієте опускати гейтерів. Матч подарував нам емоції, футболісти нам їх подарували, відповідно, дякуємо. Матч з Шотландією буде ключовим, сто відсотків. За це ми футбол і любимо. А що було навколо матчу? Все-таки вірмени. Пам'ятаємо, що у них в країні стоїть російська база і багато ось таких от щепетільних вопросиків до них є взагалі. При виконанні гімну перед матчем вірмени поводилися по-джентльменськи. На наш гімн відреагували стриманими оплесками, а журналіст Ендрю Тодос, який знаходився на стадіоні, говорить, що почув бурхливі оплески великої частини стадіону.
Այժմ հնչում է Տանտե։
Здивований, повага, нічого собі, приємно вражений, очікував, що будуть якісь провокації. Вірменські вболівальники підтримали Україну після виконання гімну. І попри ймовірні провокації, нічого подібного не сталося. Росіянам заборонили купувати квитки на гру. За винятком одного хлопця, якого ми бачили в російському спортивному костюмі, інших проблем не було. А на рахунок того, що рашиків вірмени не пустили на стадіон, ну, це окремий респект. Дуже дякую Вірменії за те, як нас тут прийняли. Ми жили в готелі з тренуваннями, не було проблем. Все дуже добре. Дякую і бажаю, щоб у вас не було війни. Чи здивований я? двісті відсотків. Чи хочу я сказати дякую? Навіть ні. Дякуємо. Питання риторичне. Дякуємо. Знаєте, ніколи не пізно стати людиною. Банально, але правда. І на мій подив, навколо гри це фактично все. Далі на нас чекає матч проти шотландців, і тут висловився Петраков. Журналіст запитав у коуча, переможний склад не змінюють, хто вийде на матч проти шотландців. Я тренер, я ризикую. Який буде склад, я ще подумаю. Я не боюся критики, така в мене посада. Для мене ця критика була дуже важкою спочатку, а зараз я все розумію. А по складу не скажу. Друзі, ми маємо вболівати за хлопаків і підтримати їх крізь всі питання, що можуть виникати. І ясна річ, якщо ми хочемо підігрівати ще більше інтригу, хоча куди ще більше її підігрівати, можна і треба робити свої прогнози. А найкраще це робити у наших хороших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. За ним ж на вас чекає бонус в розмірі чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від доходів компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ось так от викрутилась ситуація в нашій групі. Інтрига шалена, чекаємо на матч, вболіваємо за наших, підтримуємо їх в коментах прямо зараз. Ставимо вподобайку, якщо додивились відео до цього моменту. І, друзі, не забудьте перевірити, чи підписані ви на наш канал. Дякую за увагу, друзі. Файного настрою. Бережіть себе. І па-па.